Дорогі наші захисниці, сьогодні ви разом із чоловіками пліч опліч захищаєте нашу Україну. Ви сміливі, сильні та хоробрі, і ми, діти України, пишаємося вами. І щиро дякуємо вам за вашу важку працю. Замість квітів ви тримаєте зброю, а замість привітань побажання бережіть себе. Дорогі наші захисниці, зі святом весни вас! Бажаю вам міцного здоров'я, сильного духу та скорішого мирного неба.
Вітаю з восьмим березня всіх жінок у Збройних силах України. Ви наші героїні і наші захисниці. Нехай ваша служба буде безпечною, а товариші по службі вас поважають і підтримують на полі бою. Нехай поруч завжди будуть надійні люди, яким можна довірити своє життя. Нехай Господь вас береже. Зі святом вас, любі захисниці!
Доброго дня! Бажаю вам міцного здоров'я та е, невичерпної енергії у важких умовах і віримо в вашу перемогу. З нагоди Міжнародного жіночого дня е, хочу висловити вам е, свою повагу, вдячність за вашу самовідданість та відданість вітчизні. Нехай ваша робота завжди буде успішною, а ваша відвага незламною.